Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. одинадцятого жовтня погоду визначали за інієм із заморозків. Якщо вранці на дворі його багато налипло, бути сухій і сонячній погоді. Чого ж чекати одинадцятого жовтня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині одинадцятого жовтня буде малохмарно. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі сім-дванадцять градусів тепла, а вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси тепла. У Тернополі одинадцятого жовтня буде малохмарно. Вночі та вранці туман. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять два тепла.
А переглянути тернопільську погоду із собою ви можете на нашому сайті ті ві чотири крапка те крапка ю а. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ті ві чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. «Ортоклініка». Повернення до активного життя.